Отже, звинувачення щодо корупції в уряді, які пролунали від екс-керівника Держфінінспекції Миколи Гордієнка, це справді корупція чи це політична війна? Але тоді між ким і ким? Єгоре.
Треба розібратися. Я думаю, що кожне гучне звинувачення на адресу кожного політика, і тим більше міністрів чи прем'єр-міністра, має бути прозоре розслідування. Ми одразу після того, як пан Гордієнко зробив свої звинувачення, вирішили одне з засідань нашого комітету з протидії корупції Верховної Ради присвятити цій темі. Ми запросили ще минулого тижня до всіх красивих заяв і гучних мітингів. Офіційно запросили пана Гордієнка дати свідчення, навести докази, якщо в нього є. І так само попросили уряд дати представника або представників, які зможуть розповісти про це. Ми всі засідання комітету проводимо в режимі прямого ефіру. Кожен журналіст може прийти, кожен громадський активіст чи активний громадянин. Завтра я попросив у спікера Ради найбільшу залу парламенту, тому що сьогодні ця тема стала резонансною.
Завтра відбуватиметься засідання.
У третій годині приходьте, дивіться, слухайте і робіть свої висновки. Якщо пан Гордієнко правий, це означає, що Генеральна прокуратура має негайно зайнятися урядовцями, які допустили ці зловживання, або керівниками держпідприємств. Якщо він не правий, то тоді треба зайнятися ним.
Формат завтрашнього засідання антикорупційного комітету. Буде присутній пан Гордієнко. Хто буде присутній від уряду? Чи відомо це?
Як я сказав, ми запросили будь-якого представника уряду або представників, які зможуть відповісти на звинувачення. Як сьогодні мене поінформували колеги з Народного фронту, уряд готовий прислати всю комісію, яка в його складі всередині уряду розбиралася з цими звинуваченнями. Так само прийде один з керівників Генеральної прокуратури, який відповідальний за цей напрямок.
Дякую.